Здорове харчування – це основа гарного самопочуття та енергії. Якщо ви хочете підтримати роботу шлунково-кишкового тракту та позбутися неприємних відчуттів, зверніть увагу на натуральні продукти, які м'яко та ефективно допоможуть покращити травлення. Ось наша добірка найкращих засобів із нашого асортименту. Борошно з насіння розторопші очищає печінку та жовчний міхур, стимулює вироблення ферментів і покращує травлення. Додайте одну чайну ложку в смузі, кашу або йогурт. Капсули з антипаразитарним комплексом. Поєднання пшениці, полину, пижми та гвоздики нормалізує мікрофлору кишечника, усуває здуття та дискомфорт. Приймайте по одній-дві капсули на день протягом чотирнадцяти днів. Масло гхі. Цей суперфуд покращує вироблення шлункового соку та сприяє м'якому очищенню кишківника. Корисні жири допомагають поживним речовинам краще засвоюватися. Використовуйте для смаження або додавайте в готові страви. Сухий сік ячменю та пшениці. Містить клітковину, яка стимулює перистальтику кишківника та підтримує здорову мікрофлору. Випийте одну капсулу на день або розчиніть один грам порошку у воді або додайте у смузі. Амарантова олія – це справжнє джерело сквалену та жирних кислот, які знімають запалення в кишківнику, захищають слизову оболонку та прискорюють її відновлення. Вживайте по одній чайній ложці натщесерце або додавайте в салати. Загальні поради для здоров'я травлення. Пийте більше води, включайте в раціон більше клітковини, уникайте переїдання і додайте ферментовані продукти – кефір або йогурт. Більше корисного на наших сайтах.